Привіт, друзі! Це розклад, який має назву "Діагностика негативу". Сьогодні у нас 5 позицій. Коротко і ясно. Інтуїтивно, будь ласка, оберіть свою позицію, свою карту. І ми будемо знати, чи є наявність негативу у вас. Ось 5 позицій. Обирайте, будь ласка, свою. А я нагадую вам, що у вас є унікальна можливість отримати <clears throat> за знижкою мінус 50% на базовий курс Таро. Пишіть, будь ласка, на номер телефону, який є в описанні під даним відео. Я залишаю. Також діагностика негативу, але персональна. Також за номером пишіть або дзвоніть. Краще, звичайно, писати. <clears throat> Можемо подивитися з вами. І, звісно, очищення від негативу, захист. Звертайтеся одним словом. Все, ставте на паузу, якщо не вистачає часу для того, щоб обрати свою позицію. А я формую далі, і ми будемо з вами дивитися. Так. Просто думайте про себе. От зараз будуть якісь гарні новини. Аїсти нам приносять завжди гарні новини. Дивимося. Зараз ми з вами все побачимо. І так, перша позиція. Хто обрав першу позицію, ми дивимося щодо негативу. Знаєте, що я вам скажу? По першій позиції 0 негативу, тому що ви бачите або відчуваєте самі прекрасно, коли несеться якась гадость в вашу сторону, да? І ви можете дуже легенько, навіть силою думки або силою, можливо, тут навіть магія є, можливо, тут є люди, які знають і займаються чистками або звертаються до чисток. А ви самі можете подбати про себе, і тут вищі сили за вас стоять, да?
От. І собака у нас вірний друг. Я хочу сказати, що у вашому просторі уже немає тих, хто бажає вам всякої фігні. Отак от. І так, позиція номер 2. Діагностика негативу. Імператриця. Дивіться, тут єдине, що є, це, власне, своє надумування, да, не то, що неправильне, а деструктивне мислення, яке призводить вас до, знаєте, як це правильно сказати вам, до якогось ступору, або, наприклад, ми не шукаємо легших шляхів, ми шукаємо важкі шляхи. Тобто ви самі своїм власним мисленням призводите себе доводите себе до якихось таких отчаянных мер, хочеться сказати, да? Коли можна взяти все просто, а ви шукаєте, типу, сложні путі. Ви самі собі ці от гори, препятствия, да, всякі різні создаєте. Насправді все від вас залежить. Імператриця випадає і говорить про те, що все залежить тільки від вас, так як ви захочете, так і буде. Але чомусь не хочете брати відповідальність за власне своє мислення. Мислення повинно полягати в тому, що я можу все легко і просто. Або інколи вам здається, що, ну да, бачите, вам нічого не буває безплатне, ну, з того роду, да, типу, все завжди важко достається, все повинні важко працювати і трудитися, щоб все получалось. Тобто тут треба подумати над, власне, своїм внутрішнім баченням і над своїми думками. З цим проблематично. А так, в принципі, тут по негативу, ні, я би не сказала, що тут негатив є, ні. Тут все пучком. Тут, власне, я сама створюю для себе негатив в плані того, що вибираю важкий шлях, а не набагато легший. Поняла? Ну, це такий варіант. Так, троєчки. По-перше, ангел-охоронець з вами, тут ви під захистом, це однозначно від негативу. Але дивіться, яка тут штука є. Ви проявляєте свою силу через гнів. Тобто вам треба розізлитися, і тоді ви будете проявляти якусь силу. А на що це? Для чого це? Наказати когось, подавити когось. На що це?
Отказуюсь. Ой, тут теж маги можуть бути. Тут по третій позиції теж можуть бути люди, які прекрасно знають все про магію. От. Або езотерикою займаються. Дивіться, тут просто треба прийняти своє. Я поняла, тут можуть бути деструктивні програми, і чомусь ви свою силу приймаєте тільки тоді, коли ви, ну, типу, в гніві, да? Коли вас доводять до такого стану. Але вам потрібно зрозуміти, що ви і світла, і темна сторона два в одному. Ну, тобто тут негативу апріорі не може бути, окрім ваш захист залежить від вас, поняли? Ну, типу, тут ангел-хранитель є, тут вообще без всяких проблем. Но негативи можуть бути тільки тоді, коли деструктивно може бути в вашому житті, тільки тоді, коли ви злитесь, коли злость проявляється, да? А ваша сила не в злості, розізлилася, типу, і всім пороздавала, типу, тренди і енергетично всіх повбивала. Ні. Ваша сила в тому, що вам не потрібно доказувати свою силу, вона просто є. І не треба злитися. Да? Тобто, типу, хтось вас там виводить, доводить, перестануть доводити вас, перестануть виводити вас на якусь злость, і, ну, типу, все само собою буде обалденно. І життя, і ситуації будуть складатися під ваше бачення, під ваше хочу. Да? Єдине, зараз я ще раз перепитаю, чи на даний період часу є якийсь негатив по третій позиції. Мені кажуть, що... Зараз, секунду. Вже бумеранги запущені, дьявол випадає. Вже тут все пройшло, вже тут пройдений варіант, вже ви все пережили, те, що повинні були пережити. Вже закрилися всі гештальти, вже тут бумеранги роздані. Поняли? Ви розізлились, мабуть, і всім тренди виписали. Все тут нормально. На даний період часу все очищено. На даний період часу, ну да, тут, в принципі, все очищено. Однозначно. Ще вам порада така від роду вашого. Варто взяти талісман або поставити дзеркальний захист. Бачите? Або дзеркальний захист поставити. Якщо не знаєте як, звертайтесь, радо вам допоможу. Дивимося далі. Четверта позиція по негативу. Однозначно тут є негатив, є. І від того у вас закриваються перспективи. Випадає сатана у нас тут.
Зараз я уточню. Ви ніби воронка така, да, от водоворот. Ви ніби в такому просторі, де, ну, щось чорна полоса, мені кажуть, навіть не то, що чорна полоса, да? Ну, да, в негативних всяких різних моментах. Люди зраджують, жорстокі люди біля вас. Є тут магія однозначно. І тут в основному любовна магія для того, щоб у вас не було стосунків. Ну, тут треба чистка обов'язково. Тут треба чистка обов'язково. У вас не відбувається. Якраз у вас зараз тут воронка в оцих от подіях, да, коли енергетично ви не можете стабілізнутися, постійно виводять енергетичні якісь дисбаланси у вас. По даній карті, що тут? Більше інформації потрібно. Забрали у вас удачу. Бачите? Удачу у вас забрали. На замок закрили. Треба освобождатися від хитрих людей. Хтось просто заплатив для того, щоб зробили. До жінки, якої звернулися, да? Бачите, фінансова сфера теж страждає. Страх. Страх залишитись одною, страх не мати грошей. На дом, наприклад, да, був підклад 100% додому принесли. Чиститись вам тут треба однозначно, тут теж дьявол випадає. Треба бумеранги запускати. Бо тут вами управляють поки. Треба очищатися, зайчики. Вон магія. Тут треба чистку робити однозначно. Тому звертайтесь, якщо потрібна допомога, якщо ви це відчуваєте в собі. І п'ята позиція. Дивимося, що тут по негативу. Нічого. Зайчики, по п'ятому варіанту. Ви в захисті, ви під захистом. У вас тут негативу ніякого немає. Тому люблю вас!